Святійший патріарх Філарет відзначив свій день народження молитви у Володимирському соборі. Архіпастирю цьогоріч виповнюється 87 років. Патріархом Київським і всієї Руси України він є з 1995 року. Очолив Київський патріархат він після смерті предстоятеля Володимира. На святковій літургії побували і наші журналісти.
У Володимирському соборі сьогодні людно. Більше сотні вірян з усієї України зібралися у храмі. Вони несуть квіти і моляться за святійшого.
Він, по-моєму, про себе вже розказує своїми вчинками. Коли почалася війна, це щось надзвичайне, як проявляється Філарет. Справжній патріот, батько України. Здоров'я, все останнє ми маємо. Тільки здоров'я, щоб служити Україні ще довго.
Тут відзначається день народження патріарха Філарета. Йому виповнилося 87 років. Предстоятель ділиться секретом гарного настрою та міцного духу.
Треба дякувати Богові, що Він дає здоров'я і життя, тому що життя наше залежить від Бога, але від нас теж залежить. І тому треба здоровий спосіб життя проводити, не їсти багато. Не став я московським патріархом, хоч і міг стати, але молився Богу, щоб була його воля. І народ любить цю церкву, любить за те, що вона з народом, що вона зараз приймає участь в захисті нашої української землі на Сході.
У вівтарі поруч святійшим моляться за його здоров'я єпископи та священики, підносять священну проскуру та співають «Многії літа». Священнослужителі називають патріарха Філарета людиною від Бога, а ще геніальним перекладачем. Він переклав майже всі богослужінні книги та Біблію українською мовою.
Є люди, які Богом поставлені, а є люди самі по собі. То він саме та людина, яку Бог ще від народження визначив бути первосвященником в Українській православній церкві Київського патріархату. Він особлива людина і, звісно, можна було би так сказати, що в ньому пересікаються три служіння, які виконав Христос.
І царське, і священиче, і пророче. Адже він постійно в своїх проповідях говорив про те, що має бути українська держава, українська церква, єдина помісна з центром в Києві.
Також цього дня у соборі помолилися за єпископів, які прибули до Києва з окупованого Криму та Донбасу, де триває війна. Гості ж, у свою чергу, вручили святішому подарунки.
Ми привезли ікону, привезли квіти. Ну, а саме головне, ми самі приїхали, щоб со святішим і разом з єпископатом розділити цю радість. Мабуть, жоден патріарх в світі стільки не звершує божественних літургій, стільки не рукополагає священників, скільки це робить святіший патріарх. І зараз в умовах війни, особливо на Сході, єдиний патріарх допомагає в такій кількості всім-всім.
Нагадаємо, святіший патріарх Філарет народився 23 січня 1929 року у селі Благодатному на Донеччині у родині робітників. Уже більше 50 років святіший патріарх Філарет завершує єпископське служіння у православній церкві і рівно піввіку перебуває на київській кафедрі. Катерина Костенко, Андрій Харченко. ПравдаТУТ.